Правозахисники знайшли в Сирії архіпелаг ГУЛАГ. Міжнародна організація Human Rights Watch стверджує, що в країні існує мережа таборів для тортур, яку організували підконтрольні Башару Асаду спецслужби. Через них нібито пройшли десятки тисяч людей. У звіті правозахисна організація зазначає, що таборів смерті у Сирії щонайменше двадцять сім. Вони розташовані в околицях головних осередків спротиву режиму. Готуючи звіт, організація проінтерв'ювала двісті жертв тортур.
بالمرة الثانية وقت جابونا التحقيق مرة ثانية صاروا يسألوني وكهربوني، غميت حوالي شي خمس دقايق.
Коли мене вдруге привели на допит, вони почали ставити запитання, а потім катували мене електричним струмом, каже тринадцятирічний підліток.
وقت فقت لقيت حالي بالزنزانة، بس خالي ما كان حدي، يمكن كان بالتحقيق.
Я знепритомнів хвилин на п'ять, а коли отямився, зрозумів, що перебуваю в камері сам.
ثالث مرة وقت أخذونا على التحقيق مرة ثالثة آخر مرة، آه، قبعوا لي إظفري بال...
Мого дядька поряд не було.
كان معه كماشة يمكن مفك أو شيء.
Під час третього, останнього допиту вони виривали мені нігті кліщами. За словами очевидців, у тюрмах арештантів катували кийками, поливали кислотою і застосовували проти них сексуальне насильство. Правозахисники нарахували двадцять видів тортур, які застосовували спецслужби.
كنا نطلع وخايفين من حالنا، يعني كانت تطلع عناصر الأمن تراقب بعض، يعني في حال رفض أي أمر عسكري من أي عنصر كان مصيره القتل حتما.
Ми боялися один одного, ми ходили на демонстрації, щоб стежити. В органах безпеки усі стежили один за одним. Якщо військовий відмовлявся виконувати наказ, йому загрожувала смерть, розповідає один з дезертирів. Правозахисники розцінюють виявлені тортури як злочини проти людства і закликають Раду безпеки О О Н передати доповідь у Міжнародний кримінальний суд в Гаазі.